Соломоне, я чую тебе.
Проси все, що хочеш, і я дам тобі.
О Боже великий, дай же рабу своєму серце розумне.
І навчи мене відрізняти добро від зла.
Соломоне, за те, що не просив собі довгого життя, багатства, душ ворогів своїх, а просив розуму і мудрості.
Я даю тобі серце мудре, якого не було перед тобою і не буде після тебе.
І те, чого ти не просив, багатство і славу.
Дякую тобі, Боже мій. Допоможи мені ходити дорогами твоїми, дотримувати постанови і заповіді твої, як ходив батько мій Давид.
Ваша величність, я привів цих жінок, щоб вирішити суперечку.
Ваше величносте, зранку я встала, щоб погодувати мого сина, аж ось він мертвий лежить. І коли я до нього добре придивилася, то був не мій син.
О, не вірте їй, ваша величність, вона бреше.
Ні, ні, це вона бреше, а я кажу правду.
Ні, твій син мертвий, а мій хлопчик живий. То твій син мертвий, а мій живий.
Господи, дай мені мудрості.
Досить! Певно, мені самому доведеться розсудити цю суперечку.
Розрубайте дитя навпіл, і кожна отримає половину дитини.
О, Боже! Ні, ні, пане мій, царю, віддайте їй це дитя живим.
Тільки не вбивайте сина.
Рубайте, нехай буде ані мені, ані тобі.
Тепер мені все зрозуміло.
Не вбивайте немовля. Віддайте жінці, яка хоче, щоб він жив. Вона його мати.
Дякую, дякую, пане мій царю.
Оце мудрість.
О, дякувати Богу. Синочку.